Спокій Божий вам, друзі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки в цей самий день і в цей самий час. Любі друзі, звернемось до Слова Божого, лист святого Апостола Павла до Ефесян, 6 розділ, з 10 по 17 вірш. На кінець, мої браття, зміцняйтеся в Господі та могутності сили Його, зодягніться в повну Божу зброю, що мали ви стати проти хитрощів диявольських, бо не маємо ми боротьби проти крови та тіла, але проти начальства, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть, повну Божу зброю, щоб могли би дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отож, стійте, підперезавши стегна свої правдою, затягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії спокою, а найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасить всі гнисті стріли лукавого, візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є слово Боже. Запрошую усіх до молитви. Господи Боже наш, прийми нашу сердечну подяку за Твою святу любов, за спасіння у Христі Ісусі і за Твоє святе Слово, що спасає кожного грішника, хто тільки увірує. Слава тобі, що Твоє Слово є і наша духовна зброя. Просимо, щоб Ти зміцнив і задягнув нас і це радіо благовістя, повну Божу зброю, щоб і ми могли стати проти хитрощів диявольських. взує наші ноги. Щоб ми були готові сповіщати Твоє святе Євангеліє. В ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе. Амінь. Духачі, сьогодні ми продовжимо вивчення науки нашого Господа про блаженство. При поверховому погляді на проповідь на горі виникає враження, що блаженство – це проголошення протилежностей і бідність, і смуток, і покора, ніби зовсім не можуть йти в парі з словом блаженство. Особливо таким парадоксальним ствердженням є четверте блаженство. Блаженні, голодні та спрагні правди, бо вони нагодовані будуть. Голод це нестерпне почуття. Багато із нас ще пригадують жахливий 33-й рік, рік штучно створеного голоду в Україні, який знищив то даними статистики на Заході біля семи мільйонів населення. Скільки страждань, скільки моральних і фізичних мух переносили бідні, безпомічні люди, позбавлені мінімальних можливостей. Для продовження життя. І потім, до краю виснажені браком в їжі, якою жахливою смертю вони помирали. Про це навіть страшно подумати. І коли голодний стан душі, про який Господь говорить свої нагорні проповіді, зв'язаний з подібними стражданнями, тоді яке ж може бути в них блаженство? Невгамована спрага викликає ще більші муки. Без їзди людина. Може прожити три тижні а при кращих селах і більше, але коли вона при цьому зовсім не вживає води, тоді більше десяти днів не проживе. Відсутність води витискає всі інші бажання, нерідко викликає розумове запаморочення і весь організм наповнює одним жагучим почуттям нестерпною і нестримною спрагою. Чи може спарена душа мати будь-яке задоволення? Не говориться вже про блаженство у подібному почуванні. Господь Ісус Христос ясно навчає, що без глибокого прагнення праведності подібного до голоду чи до спраги, без внутрішньої чистоти жоден чоловік не може бути правдиво щасливим. Голод і спрага виявляють найбільші життєві потреби людського організму, їжі й води. Без задоволення цих вимог життя людини припиняється. У духовному значенні ці жагучі незгасні бажання показують всю глибину життєвої необхідності придбання праведності. А тому, що всі люди грішні, що, як написано у послання до Рем'ян, серед людей немає ні одного праведного, прагнення праведності є глибоким прагненням душі до Бога. Самоспівець Давид так говорить про свої внутрішні поривання вгору. Як Ли не той олень до водних потоків, та коли до тебе, о Боже, душа моя, душа моя спрагнена Бога, Бога живого і милосердний Господь, незважаючи на численні гріхи Давида, в яких він каявся, благословляв його своєю благодатною присутністю, живою близькістю своєї божественної особи. Люди, шукаючи щастя, розбігаються своїми бажаннями. В різних напрямках і шукає задоволення вимог душі там, де його неможливо знайти. Господь не сказав, що блаженні ті, які прагнуть багатства, слави, знання, навіть релігії, але лише ті, що наповні голодом і спрагою праведності Божої. Наявність такого бажання в серці людини першого говорить про її зрозуміння власної гріховності. Праведності може бажати тільки той, хто її не має. По-друге, прагнення праведності зв'язане з відчуттям небезпеки вічної загибелі, яка загрожує всім неправедним людям, бо праведний Бог не може прийняти в свої святі оселі брудих неправедних грішників. По-третє, справлений праведний чоловік переконався, що без праведності і на землі неможливо жити правдивим. Радісним життям. Щастя людини повністю залежить від праведності, тобто від вірного відношення до Бога, до себе, до ближніх. Багато людей не мають цього духовного голоду, і тому вони неблажені, нещасливі, незважаючи на їхні земні здобутки. Блаженство голодного і справленого правди полягає в тому, що він з цими жигучими бажаннями приходить до Бога. А Бог написав уговської жертви свого сина, дає йому безплявну праведність у Христі. Апостол Павло, 1 розділі Першого листа до Корінтян, вірш 30, говорить, що Христос став нам праведністю і освяченням, і відкупленням від Бога. Він в кінці свого об'явлення людям. В останній книзі Біблії сам проголосив: Я Альфа й Омега, перший і останній. Початок і кінець, блаженні, хто перешати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. Ці пророчі слова відкривають нам блаженство вічного життя з Христом Його Святому Царстві в новому небесному Єрусалимі. Кожен віруючий чоловік, який в щирому покаянні прийшов до Христа своєю неправедністю і спрагою праведності Божої. Війде до цього чудового вічного міста. Блаженні голодні та справлені правди, бо вони нагодовані будуть, бо вони наситяться, як передано в іншому перекладі. Вже тепер насититься у Христі, і потім завжди будуть насолоджуватися його святим образом в небесному Божому Царстві. Псалмі 16, вірш 15 написано: Я вправді побачу обличчя Твоє.

you Любі друзі, ви прослухали українську передачу Христові вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас слухати наші радіопрограми в цей самий день і в цей самий час. Просимо писати нам про ваше враження відносно наших передач і які благословення вони приносять вам. Пишіть нам на ім'я Христові вояки по адресу нашої радіостанції. До наступної радіопередачі. Хай Бог благословить вас рясно!